Вітаю! В цьому відео говоримо про звіти у Worksection. Зараз ми знаходимося в проєкті конкретному і на сторінці звіти, звичайно, ми можемо побачити звіти про нашу зроблену роботу. Можна дивитись декілька варіантів. Наприклад, детальний звіт покаже нам конкретні завдання, по яким велась робота. Також, окрім закритих завдань, сюди потрапляє вся інформація про внесені витрати. По, як по, по часу, тобто витрачений час в задачах, так і гроші, якщо рахуємо бюджети в завданнях. Як ми працюємо зі звітом? Ми обираємо термін, який нас цікавить. Це може бути довільний період, наприклад, можемо обрати його вручну, просто відрізок часу, можемо подивитись звіт просто за сьогодні, наприклад, або обрати там поточний місяць, і система завжди буде нам показувати саме поточний місяць і звіт за цей місяць. Будь-який звіт, до речі, можна буде вивантажити в тому вигляді, в якому я бачу. Експортуємо, обираємо формат, поля, які нам необхідно, і все це вивантажуємо для подальших розрахунків або для того, щоб надіслати, наприклад, замовнику. Тобто в детальному звіті ми бачимо всі завдання, по яким велась робота. Сюди потрапляють закриті завдання, завдання, які за цей період внесли певні витрати по часу або по грошам, а також завдання, які протерміновані, але мають бути закриті в цей період, який ми тут обрали. Окрім е, цього звіту, ми можемо також фільтрувати, тобто звужувати інформацію. Якщо мене цікавить такий звіт, але лише по одному співробітнику, я можу його обрати за допомогою фільтру, і я буду бачити лише звіт по ньому, е, детальний. Е, окрім такого, можна також подивитись не детальний звіт, а звіт саме по людям. Якщо ми хочемо подивитись, як співробітники справляються з завданнями в розрізі плану і факту. Тобто ми бачимо планові витрати по часу і фактичні витрати по часу в задачах за місяць. Також наступна колонка – це гроші, план, факт і завдання. Тобто я бачу, скільки було по плану у людини завдань за цей період і скільки по факту цих завдань було закрито. Також тут є різні індикатори, які допоможуть зорієнтуватись. Наприклад, якщо є просрочені завдання, будуть світитись червоні індикатори, також жовті, якщо, якщо були закриті завдання з затримкою. Тут показники всі клікабельні, я можу натиснути і потрапити в детальний звіт, який ми з вами дивилися, по конкретній людині, і проаналізувати, які саме завдання були закриті та коли і який в них статус. Окрім загального звіту по людям, можна подивитись також в розрізі по днях і зрозуміти на окремих сторінках, скільки завдань було закрито за кожен день, грошей внесено за кожен день, а також час, скільки було внесено часу за кожен день. Тут також індикатори нам допомагають розуміти, чи в рамках норми внесено годин, чи, наприклад, поза нормою більше восьми годин на день – це червоний індикатор. В тому вигляді, в якому я бачу, так само я і можу вивантажувати цей звіт для своїх розрахунків подальших.
Ми з вами дивились звіт по конкретному проєкту, і тут два види – по людям і детальний. Якщо мене цікавлять звіти одразу по декільком проєктам, мені треба зайти в загальні звіти, і тут вже буде чотири види звіту. Окрім детального і по людям, також буде окремий звіт по проєктах. Тут ми зможемо за такою ж методикою подивитись звіти по кожному проєкту, зліва наші проєкти, далі витрачений час в цих проєктах, витрачені гроші і також кількість закритих завдань. Так само є розподілення по днях, і ми можемо проаналізувати у вигляді такої таблиці. Окрім цього звіту, є ще загальний звіт, де ми можемо подивитись у розрізі кожної людини і кожного проєкту, скільки було внесено годин витрачено, скільки грошей і скільки закрито завдань. Також для зручності ми завжди на будь-якій сторінці можемо користуватись фільтром і, наприклад, подивитися всі звіти по конкретній команді, наприклад, менеджмент. Я буду бачити лише цю команду і витрати цієї команди. І так само можна додаткові параметри використовувати в розширеному фільтрі, також по будь-якому критерію, який є в завданнях, можна відобразити саме той звіт, який мені необхідно. Також для зручності звіти можна зберігати собі в закладки і потім в декілька кліків, кліків одразу заходити в свої закладки справа вверху і дивитись будь-які звіти, які мені необхідні. Наприклад, я зберігла собі звіт команди менеджмент за поточний місяць по закритим завданням. Я заходжу і я бачу весь такий звіт на тій сторінці, яку я собі зберігла. Ось так. Це був короткий огляд роботи зі звітами. До зустрічі в наступних відео.